Скажіть, будь ласка, а скільки в цілому може розроблятися ось така спецоперація з приводу, теоретично, говоримо зараз виключно в теорії, виключно там про якихось умовних військових злочинців. Це кілька місяців, кілька років, залежить від того, в якій країні людина знаходиться. Багато факторів цьому є, я так розумію.
Так, звісно, кожна спецоперація вона взагалі індивідуальна.
Угу.
І дуже рідко вони повторюються, хоча, можливо, методика може бути там десь одинакова, але вона може розроблятись від декількох місяців, відповідно, до року.
Угу.
Ну, за того, що да, все-таки <laughs> утримуюсь зараз більш. Це, дивіться, от навіть якщо ми візьмемо з вами от навіть ту глобальну спецоперацію, то, що ми знаємо з вами по Моссаду, скоріш за все, так, тобто по Ізраїлю, тобто там, де були використані пейджери і інші електронні гаджети. Виявляється, що така спецоперація розроблялася взагалі декілька років. І, власне, вона тому дала такий достатньо хороший, як на мене, ефект, тому що, по-перше, це стало в номер один в міжнародних новинах, ну і з другої сторони, ліквідація такої кількості терористів також, в принципі, це треба було пропрацьовувати дуже і дуже тонко, починаючи від інтеграції або інтегрування в середовище відповідно агентурної мережі або агентів, забезпечення їх відповідними гаджетами, ну і відповідно далі відслідковування і прийняття рішення там, де вони були в скупченні в одному місці.
Угу. Цікаво. Пане Олександре, не можу не зачепити таку тему. Вона стосується, знову ж таки, те, що у всіх на слуху вже останній тиждень, це присутність військових з Північної Кореї на території України. Ось сьогодні буквально підписали, все ж таки, Росія ратифікувала договір з КНДР про всеосяжне стратегічне партнерство, який в тому числі має на меті це надання військової допомоги. НАТО нарешті прозріло, сказали, що так, дійсно, військові можуть бути. В той же час нам південнокорейці збираються допомагати як і своїми військовими там щодо допитів полонених північнокорейців, так і будуть навчати нас, як воювати проти північнокорейців. Тут вже в ЄС заявляють, що нам потрібні, якщо що, то вести війська проти неядерного стримування. Таке враження, наче Україна просто перетворюється, знаєте, як начебто землю здають в оренду для інших просто якихось вже військових частин, для інших військ в цілому. На вашу думку, по-перше, чи корейці настільки вони дійсно страшні для нас? А по-друге, це що говорить про ескалацію, якийсь пік оцього конфлікту, якийсь такий глобальний. Що це взагалі таке?
Ну, це по великому рахунку дійсно початок глобального світової турбулентності. Тому що говорити, ну, мої окремі колеги говорять, говорити поки що про Третю світову війну завчасно, хоча я вважаю, що все-таки це її початки, ну і наша війна якраз це є якраз один із тригерів оцього розподілу. Поясню вам, спробую так на декількох пальцях, щоб ви розуміли, в чому взагалі якби логіка. Якщо взяти Російська Федерація, коли розв'язувала широкомасштабну фазу війни, вона розраховувала на достатньо швидкий результат. Як і, в принципі, цивілізований світ, який точно не розраховував на наш такий опір. Це було видно в перший місяць, так абсолютно, тому що, в принципі, давайте згадаємо з вами, західні медіа, політики і розвідки давали нам від декількох тижнів, від декількох днів до декількох тижнів, принаймні до захоплення столиці України. Україна вчергове поламала, очевидно, якийсь певний геополітичний розклад і геополітичну оцінку, назвемо це так, тому що Захід на той час, він, очевидно, був готовий до того, що Україна впаде як держава. Тому що напередодні, я хочу нагадати, напередодні широкомасштабної фази війни такої кількості виїзду дипломатичних місій і установ з України, напевно, не було ніколи. Ну, це точно. Це було вперше. І дай Бог, щоб востаннє. І пізніше, тобто давайте згадаємо з вами, яким чином західний світ коливався, тобто ми сформували, тобто на той момент і нам вдалося як Україні, і, зокрема, тоді ще був міністр Резніков, вибудувати цей формат Рамштайну, де ми почали забезпечувати, ну, намагатися забезпечувати себе всім необхідним для того, щоб тримати оборону. І була спроба, все-таки були амбітні плани достатньо швидко вибити Росію. На той час у нас були такі можливості з території України, практично у нас була амбіція на 91 рік. Ну, попри те, я так розумію, все ж таки глобальна корупція і глобальні зв'язки, і плюс ядерна зброя як фактор стримування зробили свою справу. І, скажімо так, якщо в 22-му році у нас динаміка і ініціатива достатньо швидко перейшла в наші руки, і Росія не була готова, то після другої половини 23-го року ситуація різко змінилася, і ініціатива знову ж таки перейшла в руки Російської Федерації, яка не цінує, по-перше, життя своїх громадян, по-друге, в геополітичних планах вона готова класти практично все, що в неї є. І в неї дійсно залишився аргумент Виключно ядерної зброї. У 22-му році, якщо ви пригадуєте, відбулася така так звана там хвиля мобілізації. Зараз Кремль все ж таки остерігається її проводити в такому форматі, особливо після Курської операції. І зрозуміло, що формування, тобто враховуючи якусь санкційну політику і те, що Росія є в ізоляції серед цивілізованого світу, називаємо це так, навіть не цивілізованого, тому що, в принципі, скажімо так, демократичного світу. От так буде, скоріш за все, правильно, просто перепрошую, так відволікаю, бо тому що тут <laughs> мені пишуть паралельно. Значить, Росія почала формувати, точніше, почала формуватися така своєрідна коаліція тоталітарних режимів, або як ми її називаємо, вісь зла. Куди ввійшли Росія, Китай, Північна Корея і Іран. Ну, Іран був перший, хто почав поставляти ті шахеди, і ми відчули це на собі, що це за вид озброєння. Далі, відповідно, в Російській Федерації також, як би це вона не виглядала потужною, але і по виробництву зброї, і по особовому складу також є певні проблеми. І таким чином вони все рівно формують певну таку коаліцію з тим, щоб реалізувати ті задуми, які закладені в Кремлі, але разом з тим Північна Корея – це ще є виклик для Південної Кореї, а значить, відповідно, в тому числі для інтересів Сполучених Штатів Америки. Ну, відповідно, бенефіціаром всіх цих процесів є Китайська Народна Республіка. Стосовно території, чи це ми є полігоном? Дивіться, у нас варіант наступний: або бути під окупацією російського режиму, або відбиватися настільки, наскільки в нас вистачає сил. Захід, на превеликий жаль, черговий раз, як показує історія, що на Першій світовій війні, що на Другій світовій війні, що зараз, і попередні 30 років запізнюється з рішеннями, і виклики, які сьогодні Російська Федерація в плані глобальної ескалації демонструє, вже змушує Захід рухатися в потрібному напрямку. Не так швидко, як би хотілося, але змушує. Чому? Тому що моделюємо ситуацію. От Росії вдається виконати хоча б частково свій план. Що бачить в Кремлі? Що оця коаліція, оці рішення, вони ефективні. Тобто це означає, що наступна гаряча точка буде Південна Корея. Це означає, що плюс ми ж не забуваємо з вами політичні процеси, тому що чим довше йде війна в Україні, тим більше будуть піднімати свої рейтинги ультраправі політичні сили в країнах Європейського Союзу. На хвилиночку, теж моделюємо ситуацію. Більшість, наприклад, в наступному політичному циклі отримує в Польщі Конфедерація.
Наприклад, да? У Франції Народний фронт, ЛПН, наприклад, в Німеччині альтернатива для Німеччини, так? І врахуйте фактор Орбана, врахуйте, відповідно, уряд Фіцо. І кожна країна виходить зі своїми, умовно, глобальними, або точніше локальними національними інтересами, плюс з мотивованими, скажімо, там фінансами або іншими зв'язками з Російською Федерацією, що починає відбуватися потім в Європарламенті, оскільки такі політичні сили почнуть туди заходити, представляючи свої країни. Тобто всі ті, скажімо, ключові засадничі речі, які закладені в Європейському Союзі, починають підмінюватися протистояннями національних урядів. Відповідно, Європейський Союз потрапляє в турбулентну політичну кризу. Чи має вона шанси в випадку плюс економічних потрясіннях вистояти? Можливо, має, але це будуть високі ризики. Чи вплине це потім на політику НАТО? Очевидно, що так. Чи вигідно, наприклад, Китаю такі процеси? Так, тому що Китай почне тоді заходити зі своїм лобіюванням в кожну країну окремо, і таким чином починається домінування іншої цивілізації, іншої культури і іншої політичної традиції, на відміну від Сполучених Штатів Америки, де в цей час опиняться Сполучені Штати Америки. І чи стануть, чи зможуть вони втримати відповідно цей свій міжнародний статус, який закладений в них після Другої світової війни. Ось вам простий якби розклад. От це є політичні і плюс воєнні процеси, які можуть тривати найближчі декілька років, а можливо і десятки років. Ми цього зараз не знаємо. Це все буде залежати від того, наскільки Захід зараз може адекватно діяти і ухвалювати політичні, а також і військові рішення. Тому що чи потребуємо ми сьогодні підтримки НАТО? Потребуємо, ми потребували це і раніше. Чи потрібно нам допомога, в тому числі і військами? Потрібно, але в першу чергу нам потрібна авіація, нам потрібна важка високоточна зброя. Для чого? Для того, щоб всю цю живу силу і ту радянську техніку, яка представлена номенклатурно в армії Російської Федерації, знищувати на підходах до нашої позиції. А також нам потрібно збивати їхні літаки в небі Росії, яка використовує каби, фаби тощо, так, для того, тобто вони ж навіть не залітають на територію України, коли б'ють по Харкову, чи коли вони б'ють по Запоріжжі. А що таке КАБ? Ви можете велику кількість особового складу підготовленого кинути на передову, але от такі от озброєння КАБи вирішують дуже швидко от питання відповідно з потенціалом Збройних сил України. Значить, відповідно, нам знову ж таки потрібно наносити і знищувати інфраструктуру військову на території ворога. Ну, про диверсійні спецоперації, я думаю, в принципі, це по замовченню, ми це все розуміємо. І таким чином намагатися зараз закріпитися. Далі має бути політичний крок, тобто запрошення України до НАТО. Запрошення. Тому що ми розуміємо, що вступ до НАТО може тягнутися також роками, а то й десятки років.
Ну так.
Але запрошення, воно тоді нам спростить певну процедуру, коли ми можемо отримати гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки і плюс від Британії стосовно прикриття нас від ядерних загроз.
Угу. Тобто навіть, даруйте, тобто навіть запрошення до НАТО, вона гарантує це все.
Тобто вона не то, що гарантує, вона спрощує. Ми над цим працюємо як держава. Поки що таких гарантій нам не надає жодна країна, але ми на підході до такого рішення. Просто запрошення, наприклад, коли країна-член, потенційний член НАТО має вступити, отримує таке запрошення, як правило, така традиція, якась з таких країн надає вже їй певні такі гарантії для того, щоб не відбувалися якісь певні провокації в її сторону.
Угу.
Тобто, коли ми отримаємо ядерну парасольку від якоїсь країни, можливо, і від двох, ми можемо, поки йде процедура політична, а вона буде дуже складною, враховуючи позицію Угорщини, Словакії, а також і Туреччини, ну, плюс Німеччина буде, ну, тобто ми ж розуміємо, тобто завжди будуть знаходити якісь умови, щоб затримати це членство в НАТО, але ми можемо вирішувати тоді питання на базі окремих держав, формувати ще додатковий регіональний безпековий блок, який, ну, тобто буде складатися з членів країн НАТО і з запрошеного до членства в НАТО держав.
Угу.
Ну, таким чином, принаймні, давати вже сигнал і Росії, і в першу чергу і Китаю, ну, в принципі, можливо, навіть для Китаю, що все, от на цьому етапі оця вся лінія фронту закінчується, далі ви вже не підете. А значить, відповідно, з позиції геополітики, сенс проводити і продовжити цю війну, ну, вона, відповідно, втрачається, тому що мета Росії захопити Україну, ліквідувати її як суб'єкт державний, а далі, після якогось певного циклу, піти далі.
Немає.
Тому що, в принципі, мета ж досягнута. Значить, відповідно, ми можемо відновлювати впливи Радянського Союзу, тобто своєї Російської імперії, на, скажімо, територіях пострадянського простору, куди будуть входити ті ж самі європейські країни, та ж сама Польща, Балтійські країни тощо. Тобто тут якраз вже можуть бути дуже цікаві, ну, точніше не цікаві, драматичні процеси. Тому це є виклик для оцієї усталеної усталеного рішення, да, тобто цього колективної безпеки проти тих викликів, які собою несуть тоталітарні режими. Тому що вони також не є примітивними, тобто там працюють інститути, там працюють стратегії, і в контексті тут вони діють військовим шляхом, тут вони діють політичним шляхом, там вони діють політико-економічним шляхом. Тобто тут повністю весь набір інструментів, якими володіє і Росія, і Китай.
Угу. Цікаво, цікаво, власне. Пане Олександре, ви згадували про вісь зла, і ось в Казані днями ж відбувся саміт БРІКС, і на який у мене таке враження, що Путін намагався все ж таки укріпити цю вісь зла. Там були намагання створити, точніше, як оголосити про початок створення. Ну, по факту, якщо говорити простими словами, перетворення БРІКС на антиамериканську коаліцію. На що, власне, жодна з цих країн, які були присутні, вони не погодились, вони сказали, що вони статут ООН поважають, вони за дипломатичне вирішення питання війни в Україні, тобто вони за мир і тому подібне. Чому, на вашу думку, Росія фактично ось так от програла ось цей саміт БРІКС?
Економіка.
Угу.
В першу чергу інтереси.
Тобто країни не хочуть сваритися зі Штатами, я правильно розумію?
Ну, дивіться, є ж узагальнена валюта міжнародного розрахунку, так, тверда.
Угу.
Це долар. Ну, у Китаї є амбіції, потенціал, щоб юань був десь на рівні долара. В принципі, вони для цього і використовують Російську Федерацію в цьому конфлікті. Тобто це в їхніх інтересах. Але напряму Китайська Народна Республіка не готова поки що входити в якусь конфронтацію. Але вони підтримують Північну Корею, вони підтримують Російську Федерацію. А далі, відповідно, стоїть питання, ну, наприклад, в інших країнах, особливо з південного півдня, ну, тобто Індія має взагалі свої інтереси, яка, в принципі, має на меті вийти на рівні Китаю. Тому що, в принципі, якщо не проти Китаю почнуть вводити санкції, так чи інакше, це один із способів, як нашу війну завершити, це тиск на Китай. Дуже жорсткий тиск на Китай. То, відповідно, частина виробничих потужностей може перейти в Індію. Принаймні, вони на це розраховують. І над цим вони також глобально працюють. Ну, після <laughs> Індії хіба що потім може переміститися весь цей процес в Африку. От вам теж один з... Ну, це столітні процеси, які, ну, але це еволюційний шлях, тобто глобального світу, тобто переходу з одної моделі в іншу. Тому що, ну, це ж теж дико при такій кількості, да, виробничих потужностей, оборотів коштів, технологічного прогресу, та, щоб у нас були, вибачте, держави з дикими племенами. А до речі, щоб ви розуміли, бідність населення – це якраз і є запорука початку воєн. Чому? Тому що, дивіться, якщо би в Північній Кореї Жили би на рівні Південної Кореї, як ви думаєте, з яким би заохоченням би сьогодні би було би перекинуто 11 тисяч в Росії?
Та ніхто б не пішов би.
Ну, пішли б, ні, бо є категорія в будь-якій країні, яка любить повоювати, це їхній стиль життя, це професійні воїни, це воїни, які пішли на пенсію, не можуть себе реалізовувати. Тобто якась категорія є. Але їх там, ну, скажімо, їх точно не може бути такої кількості, як зараз. А якщо держава бідна, в тому числі як і в Росії, тобто в людей немає коштів, плюс їх зомбують тощо, вони озлоблені, то відповідно їх використовувати як гарматне м'ясо тим режимом дуже просто. І тому, що би мало би вирішувати ООН з моменту свого створення, це недопущення, по-перше, до таких режимів, тому що боротьба з голодом, боротьба з бідністю – це одна із установчих норм в статуті ООН. У нас з цією задачею не справилися. А звідси пішли вже відповідно наслідки. Тому що, ну, знову ж таки, боротьба проти війни і запобігання війни – це боротьба з бідністю. Це є ключовий, відповідно, висновок має бути у всіх. І поки будуть держави, будуть маленькі, великі, з бідним населенням, доти будуть ті загрози, що там будуть тоталітарні режими, феодальні режими, які будуть створювати потенційну загрозу для країн з більш, скажімо, кращим умовами життя і, відповідно, економічним прогресом, технологічним тощо.
Угу. А знаєте, пане Олександре, даруйте за лірику, ви ось говорили про ООН, про боротьбу з бідністю, і мені згадалося, ми буквально днями говорили з моїм сином, він мені сказав, він побачив відео з приводу Африки, де страшна посуха, де люди вмирають від спраги і п'ють просто з калюж. Він мені сказав, що я хочу вирости, стати дуже багатою людиною для того, щоб в Африці пробурити якомога більше колодязів, щоб дітям дати воду. І тут мені, знаєте, спало на думку, думаю, скільки ж у нас країн світу, продвинутих в тому числі, скільки ж у нас гуманітарних фондів, міжнародних організацій допомагають тій бідній нещасній Африці, а в ній як був голод, так і залишився. Як були там якісь страшні хвороби, так вони і залишилися. Як були страшні війни в тих Сомалі, Малі там і інших країнах, вони так і залишилися. І по факту виходить так, що ці організації або допомагають на папері, або просто демонструють якісь дуже незначні досягнення, як величезні, величезні просто якісь перемоги. Ну, це так, знаєте, більше, напевно, філософська така ремарка.
Ну, це, знаєте, це з варіанту, що дати рибу чи дати вудочку.
Так.
Ну, дивіться, тут же ж питання в іншому. Спочатку, зрозуміло, треба забезпечити там необхідним, а далі, тобто йде кропітка робота над тим, щоб навчити населення, вивести. Да, це те, що ми називаємо нав'язати певну оцінку демократії. Тобто це ж теж один із складних процесів еволюції того чи іншого суспільства.
яке виховувалося в певних традиціях. І, наприклад, якщо ви заходите в державу, де, відповідно, ну, ту ж саму африканську, де, наприклад, тут треба дивитись на демографічну ситуацію, на їхню освіту, то, наприклад, тим, кому вже 30+, ну, після 27 років, ну, тобто, окей, до 40 ви ще можете там з кимось працювати, а 40+ ви вже не зміните людині нічого практично. Одиниці з них тільки здатні до розвитку. Значить, відповідно, треба працювати над поколінням, яке тільки народилося, яке ще навіть в школу не ходить. Тобто це великі інвестиції. Ну, але ж ви самі бачите, що світ, він є цинічним.
Так.
І попри, як би так, знаєте, сказати, щоб не нарватись потім на міжнародний <laughs> скандал, тобто що статус військовослужбовця також певні речі. Але давайте з вами теж говорити. Великі корпорації, взагалі, великий бізнес завжди шукає можливості розміщувати там чи інші свої інтереси, там десь добувати за безцінь ресурс. Ну, це ж економіка.
Угу.
Потім, от як піднялась китайська економіка, так? От, наприклад, тримати було зручніше італійську фабрику в Італії, чи все ж таки тримати її в Китаї?
Ну, звичайно, що в Китаї, бо там же ж дуже дешево.
Ось. І ось оці моменти, вони якраз, а там в Китаї, відповідно, в Італії пішло теж своєрідна хвиля безробіття тощо, так?
Собівартість.
І зрозуміло, що це також вигідно з точки зору великим, напевно, там, великому капіталу, ці всі, тобто дешевше підтримувати фонд і забезпечувати саме мінімальним необхідним, і ще красиво, відповідно, подавати себе в міжнародних новинах, благодійні фонди тощо, ніж вибудовувати так, як було передбачено в статуті ООН, ті баланси для того, щоб боротися з тими всіма
Угу.
викликами, тому що висновків, очевидно, було не зроблено недостатньо. Тому от для себе я такі висновки, от, ну, знову ж таки, не то, що я цього не знав, але коли ти, наприклад, був на передовій і потім там ще мав можливість подивитися на тих же самих полонених з боку Росії, да? Ну, подивитись на їхній рівень, ну, просто елементарне розуміння, тобто навіть побутових речей, ну, тобі, в принципі, пазлик якби складається. Ну, ми з вами Бучу, в принципі, бачили, да? Тобто, це, напевно, вперше, коли, ну, в новинах світових потрапило в тому, що виносили унітаз.
Так.
Ну, тобто Росія в 90-х була набагато прогресивніша, ніж вона стала в період незалежності.
Так. Угу.
Чому? Тому що ще спадок Радянського Союзу, ну, тобто коли розгромили там Ічкерію, то крали що? Побутову техніку. Там золото, якісь там кошти тощо, да?
Угу.
А тут дійшло навіть до такого. Ну, це говорить про те, наскільки, от, наприклад, той же самий баланс між Москвою І між, наприклад, Іжевськом, ну, різниця просто-напросто там дуже велика, так?
Колосально.
Тому що, ви ж, ну, скажімо так, серед військовослужбовців корінних москвичів ви побачите дуже мало, і то, як правило, це люди, які себе знайшли в Москві, це, як правило, це не рядові, це, як правило, вже в командуванні тощо. А от такі на м'ясний фарш забиралося з регіонів, бідних регіонів, тобто звідти вимило максимально все. І для того, щоб провести мобілізацію в Москві, або рекрутинг, назвемо це так, Москва – це один з найдорожчих регіонів, які там, здається, по 2 мільйони рублів там виплачує, відповідно тим, хто хоче укласти контракт. І навіть з тих глибин, які йдуть спеціально в Москву, для того, щоб військкомат там зареєструватися і отримати там свої підйоми.
Угу, зрозуміло. Пане Олександре, ще хотілося б по можливості ваш невеликий прогноз, бо бачу, що у нас небагато з вами часу залишається. У нас найближчим часом, що нас чекає на фронті, маю на увазі глобально, у нас буде ескалація на фронті, чи все ж таки все затихне у зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду?
Ну, дивіться, ну, прогнози справа невдячна. Я бачу, ну, давайте так. Зараз піде сезон дощів і наступальні дії з боку ворога будуть стишені. З моменту настання морозів, ну, тобто так як і попередні роки, бойові дії активізуються. Разом з тим, ну, очевидно, коли ми говоримо про ескалацію, ну, нам треба слід очікувати до частіших повітряних тривог, комбінованих ударів, ну, де буде використовуватися і ракети, і шахеди. Тобто поки що говорити про, ну, станом на сьогодні, з того, що ми маємо зараз вже, то давати якісь прогнози не можу. Я можу керуватися попереднім досвідом попередніх років. Тобто хороших новин, на жаль, нема. Якісь глобальні процеси можемо оцінювати після 5 листопада, коли будемо розуміти, хто очолить майбутню адміністрацію на майбутні 4 роки в Сполучених Штатах Америки. Президентську адміністрацію мається на увазі. Від цього теж буде багато залежати.
Ну, будемо сподіватися, що хто б не очолив, все одно для України це буде позитивна кандидатура.
Ну, дивіться, скажу так, нас дуже багато залежить від нас, і як би там не говорили. Тобто я моделюю завжди сценарії по найгірших, скажімо, варіантах, для того, щоб, ну, можна було розуміти, які мають бути комплекс рішень і наші дії для того, щоб не допустити до найгірших, знову ж таки, сценаріїв. Тому що все, що йде поза межі або, скажімо, гірших сценаріїв, це треба сприймати як бонус. Вважати, що за нас вирішить глобальний світ наші проблеми, вони можуть вирішити, але за рахунок наших. Це не зовсім наша історія. Знову ж таки, повторюся, в 22-му році цивілізований світ був готовий до того, що Україна з політичної мапи світу може і не бути, так як свій час було при Радянському Союзі. Звідси висновок, тобто продовжуємо рухати в тому напрямку, як і рухаємося. Тобто, ну, скажімо, повідомлення, наша позиція, яку ми видаємо на міжнародній політиці, я вважаю, що вона, в принципі, є правильною. Єдине, нам треба посилювати наші комунікаційні можливості не тільки з політиками, а відповідно з громадянами безпосередньо, використовуючи максимально щільно наші діаспори і наших переселенців в тих чи інших державах, використовувати публічних осіб, популярних, тобто тут є де розвернутися, ну і паралельно також працювати над удосконаленням і над збільшенням виробництва власної зброї. Тому що те, що нам не дають, значить ми маємо знаходити можливості виробляти самостійно для того, щоб вирішувати ті стратегічні завдання, які ми вирішуємо.
Ну, впевнена, що так. Так воно і
Але з хороших новин, на початку року, принаймні з того, що я знаю, наприклад, додатково, наприклад, вже Франція вже готова нам передати на початку року, хай це невеличка кількість, це тільки поки що ведеться мова про 3-5 літаків «Міраж», але, так як вже декларується, вони мають бути оснащені всіма видами озброєння для вирішення питання в небі і на землі.
Ух.
Ну, це вже теж хороший певний початок. Тому певні процеси, як ви зазначили, в європейських країнах йдуть. Хотілося б, щоб вони йшли, ну, хоча б в 5 разів швидше.
Ну, вже маємо, що маємо, все одно переможемо. Пане Олександре, я вам щиро дякую за розмову. Дуже цікава була.